З приміщенням проблем не виникло, а от кадрів постійно бракує. Про таку ситуацію у Калуській громаді говорять представники релокованого бізнесу та влади. З їх слів, вакансій багато, зарплата теж хороша, але люди не хочуть офіційно працевлаштовуватися. Причина – потрібно бути на обліку у ТЦК. Продовжить Тетяна Дадак.
Компанія, яка спеціалізується на виготовленні міжкімнатних дверей, рік тому переїхала в Калуш із Харківщини. Основні виробничі потужності розташовувались у місті Дергачі.
Там ми працювали з 2008 року. Це 20 кілометрів від кордону, тому з Росією я маю на увазі, тому там ми всі прелісті війни з перших часів. Підприємство там, на жаль, майже зруйновано, ну, десь відсотків на 70-80, там, ну, не можна працювати. З 12 приміщень, які у нас там було, тільки 3 залишились цілими.
До Калуша вдалося перевезти небагато обладнання. 90% з того, що є зараз, купили вже після вторгнення.
У нас були дуже специфічні вимоги до приміщень. Ми там буквально знайшли, я 3 місяці особисто цим питанням займався. Ми знайшли буквально по Західній Україні там, ну, може 5-7 місць, де ми бачили приміщення. Тут приміщення нам підійшло більше за всіх, це по-перше. По-друге, нам, в принципі, дуже сподобалось, як нас з самого спочатку прийняли, ну, місцева влада. До війни ми десь в середньому виробляли від 8 до 10 тисяч одиниць на місяць. Тут ми плануємо виробляти половину, десь до 5 тисяч. На сьогоднішній день, ну, відсотків на 70-80 ми завантажені зараз.
На заводі у Дергачах було приблизно 3 сотні робітників, а тепер у Калуші працює 106. Половина – переселенці, інші – місцеві мешканці.
Ні для кого не секрет, ну, как би мобілізація не сприяє. Ну, у мене люди, у нас тільки офіційна робота, я тільки офіційно приймаю на роботу. У мене люди приходять, питають, типу, офіційно, офіційно. Ну, половина одразу уходить. Я забронював тільки основних спеціалістів. У мене зараз на сьогодні, припустимо, десь від 5 до 10 вакансій відкритих. Ну, як відкриті? Люди працюють, ну, хтось я вже розумію, що він не буде залишатися, хтось, мабуть, теж розуміє, що не залишиться, бо у нас тут как би темп роботи такий дуже високий, хоча рівень зарплатні у нас середній от по підприємству там десь 25-27 тисяч гривень. Це те, що витримує на руки без податків.
Така ситуація і на інших підприємствах. Загалом з початку повномасштабного вторгнення у громаду релокувалося близько 30 бізнесів. Андрій Найда зазначає, минулого року переміщені виробництва сплатили до бюджету 8 мільйонів гривень.
Щоб втримати релоковане підприємство, так, ми прекрасно розуміємо, що земельні ділянки мало. Ми працюємо з приватниками, які мають будівлі. Так? Тобто у нас є створена група, навіть є промисловий кластер, так? Є створена спеціальна група, яка займається суто релокацією. Тобто ми опрацьовуємо з Містами, так, які дуже близькі до бойових дій. От, окремо, ми досить потужно працюємо зараз з Харковом. У нас практично 80% це є харківського релокованого бізнесу. Там, на жаль, ситуація не дуже добра. І ми працюємо з нашими приватниками. Дивіться, от у нас хоче зайти така фірма, так, але їй треба там 1000 квадратів, кранбалка там на 10 тонн. Чи ви маєте? Все маємо. І ми тоді вже спільно, тобто об'єднуємо їх і спільно так працюємо.
Калуш є членом Асоціації міст України. Виконавчий директор її регіонального відділення Юрій Стефанчук каже, громада є привабливою для переміщеного бізнесу.
Тут є близько 200 тисяч працездатного населення в радіусі 35 кілометрів, що дозволяє будь-якому релокованому бізнесу розглядати цю територію як привабливою. Друга частина – це робота з міжнародними партнерами, і одна із них – це партнерство з Швейцарією, яка дозволяє сьогодні територіальні громади вигравати не тільки проекти, а й комунікувати щодо збільшення роботи в частині інфраструктури.
Зараз у громаді працюють над створенням індустріального парку на 20 гектарів.
Там буде заходити підприємства, ми так їх називаємо екоіндустріальні підприємства, тобто які не будуть шкодити довкіллю, так, які відповідно мають санітарно-захисні відповідні зони. Попередньо туди планував заходити завод по будівництву, по виробленню скла, так, тому що це зараз таке необхідне матеріал скла, такі будівельні, так. Але так само є ініціативи по будівництву газоблоків, так, тобто будівельних матеріалів. Пропозицій достатньо багато.
Зі слів Андрія Найди, документи у Міністерство економіки уже подали, тож десь за місяць очікують на погодження.